5 хвилин у нас все рівно, да.
Добре, без питань. Ну, по-перше, я був здивований тільки що таким палким виступом, тому що, що я особисто зробив цій людині, я не знаю, так? І я не знаю, що зараз погано робить. Да. Хорошо. Добре.
Хай скаже, хай говорить. Давайте послухаємо. Давайте послухаємо. Давайте послухаємо. Давайте послухаємо.
Цей чоловік що ви даєте слово? Яке право він може бути виступати на трибуні?
Давайте.
Заберіть, якщо. Сядьте, не давайте. Хай йде в комору.
Да, даємо йому слово. Кажіть. Давайте мати нам терпіння, хай скаже.
Ну,
Хай каже.
давайте я спробую все ж таки. Я не розумію, які зараз проблеми до місцевої влади.
Тягнути звідтіля, да?
А?
Тебе тягнути звідтіля.
Не зрозумів.
Фізично тягнути тебе. Вийди звідтіля. Забери.
Так, не треба провокації, забери.
Секунду. Подождите, подождите. Пускай слово скажет. Давайте не будем уподобаться Иващенко ему.
Хай скаже слово.
Он тоже не давал слова и выгонял с сессий. Пускай слово скажет. Саня, говори.
Так, добре. Я це зробив. Так. Без провокацій. Тихо, тихо, тихо. Тихо, без провокацій. Так, ні. Все, Олександр Володимирович, люди не хочуть, я не винний. Люди не хочуть вас слухати. Так, заспокоїлись. Заспокоїлись. Заспокоїлись.
Що таке? Не треба було бити. Ти піднімав руку на них? Ганьба!
Так, добре, все, все. Всі повернулись назад, закрили двері.